Привіт! Аналітична спільнота з вами GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо уважно переглянути всі показники організації. Ми з вами проаналізуємо поточні показники діяльності компанії STAAR Surgical Company, тикер S T A. Огляд виконано з використанням даних станом на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії STAAR Surgical Co належить до підкатегорії Medical Instruments. В аналізі беруть участь тридцять шість компаній. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат по компанії – мінус чотири з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих вісім десятих бала. Якщо поглянути на це широко, то в межах ринку США в цілому. Побачимо, середня оцінка по фондовому ринку в цілому одна ціла сім десятих бала. Проти мінусової оцінки чотири бали STAAR Surgical Company. Порівняння руху курсу акцій компанії STAAR Surgical Co і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії STAAR Surgical Co показали динаміку мінус двадцять шість цілих п'ять десятих відсотка. Проти цінової динаміки в підкатегорії мінус сім цілих вісім десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії STAAR Surgical Company оцінюється в одна ціла чотири десяті мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить чотириста сімдесят три мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих тридцять чотири соті мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить сто двадцять сім мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка STAAR Surgical Co у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих двісті шістдесят п'ять тисячних відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано мінус один бал. Борги організації становлять нуль цілих чотири соті мільярда доларів. Боргова балансова капіталізація становить дванадцять відсотків капіталу.
Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Відношення ринкової ціни компанії до її прибутку дорівнює нуль. При середньому по підкатегорії п'ятдесят сім цілих три десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в одинадцять мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Співвідношення ціни і продажів компанії становить шість цілих дві десятих. Середній по підкатегорії п'ять цілих три десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно нуль балів. Виручка за останні дванадцять місяців склала двісті двадцять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показників прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус одного бал. Маржинальність становить мінус сорок дві цілих п'ять десятих відсотка, в середньому по підкатегорії дев'ять цілих три десятих відсотка. Оцінка маргінальності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих чотириста двадцять сім тисячних відсотка, що на сорок п'ять відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює одна тисяча сто п'ятдесят чотири тисяч доларів, а за підкатегорією одна тисяча шістсот шістдесят вісім тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника мінус сімдесят вісім цілих шість десятих тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії двадцять дев'ять цілих одна десята тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «туалет» мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. У підкатегорії триста дванадцять тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «туалет» мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод становить тринадцять цілих одна десята відсотка при середньому по підкатегорії одна ціла вісім десятих відсотка.
Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень вісімдесят п'ять відсотків для компанії STAAR Surgical Co. Для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить п'ятдесят три відсотки. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно двадцять вісім цілих дві десяті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно двадцять три цілих двадцять вісім сотих долара. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційною системою оцінки акцій GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки STAAR Surgical Company інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на зниженні на рівні двадцять вісім цілих двадцять одна сота долара за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має відносно низьку оцінку та цінову тенденцію. Оцінка компанії проведена за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дев'ятнадцять цілих сім десятих. Stop-Loss встановлено на рівні тридцять шість цілих сімдесят дві соті. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку угода буде закрита автоматично за результатами торгів тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер G N E стане основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.